Мільярди на безпеку та мільйони на озброєння. Цілий тиждень світові ЗМІ анонсували безпрецедентний пакет допомоги для України від США. І ось напередодні заява нарешті прозвучала.
Сьогодні я з гордістю оголошую про виділення нового пакету допомоги в розмірі чотирьох мільярдів доларів. Я так само дав вказівки Пентагону виділити до кінця мого президентського терміну, тобто до двадцятого січня, всі гроші, що залишились на забезпечення безпеки України.
Вміст найближчої поставки на суму триста сімдесят п'ять мільйонів доларів уже оприлюднено. Там, зокрема, снаряди для хаймерсів, ціла низка протитанкових засобів, бронетранспортери та бронемашини, артилерійські боєприпаси, але найцікавіше, там вперше зустрічається формулювання «боєприпаси класу повітря-земля». Ними стали керовані авіабомби JSOW.
Основная часть, это, конечно, была произведена боеприпасов джи эм сто пятьдесят четыре в э, тип А. Это кластерные боеприпасы, э, которые имеют на борту э, сто сорок пять суббоеприпасов э, Блу девяносто семь, которые способны э, наносить э, фактически такие же повреждения, как э, прилет ракеты э, кассетной типа «Атакамс».
Саме такі касетного типу і мають передати Україні. Від Атакамс їх відрізняє хіба що дальність враження і відсутність обмежень застосовувати їх по території Р Ф.
И речь идет фактически о э, боеприпасе, который способен в зависимости от высоты сброса э, поражать цели на дальности до ста тридцати километров. Это при условии э, <clears throat> пуска с высоты двадцать два километра. Если мы говорим, конечно, о пуск с эф шестнадцать, то, скорее всего, будет речь идти о пусках с высоты порядка десять четырнадцать километров. Это, как правило, позволит этим боеприпасам долетать в глубину э, на порядка семьдесят-восемьдесят километров.
Однак десятки кілометрів далеко не межа для JSOW. Експерти зазначають, що авіабомба має одну дуже хитру модифікацію, завдяки якій здатна летіти вже як повноцінна ракета.
Є виключно обережне припущення, воно пов'язано з тим, що JSOW можливо переробити у крилату ракету. Такі рішення у США є. Така версія JSOW під назвою JSOW E R була розроблена Raytheon, вона проходила випробування і почала їх ще проходити у дві тисячі дев'ятому році.
Есть э, модификация этих э, авиабомб, управляемых с дополнительным двигателем бортовым, которая позволяет увеличить дальность полета такого боеприпаса до порядка пятисот.